Теж забув спитати, а чим ти наповнюєш своє життя, окрім дівчини, а, в роботи, ютуб, бізнес, стрім і все таке? Як ти будував свою соціалізацію в Києві? Як ти наповнював своє життя раніше, років десять тому, хобі та інтереси? А є, ну, значить, то також от, стосовно відоса про інтереси, я ж розповідав вам. Я не можу сказати, що зараз, під час війни, моє там життя, воно там настільки наповнене, настільки воно різноманітне. Хоча так, у мене все одно є моменти, які я намагаюсь використовувати як деяку перезагрузку. Ми сьогодні про езотерику з вами спілкувались, так? Більшість людей, вони ж кажуть про що? Що їм треба там, наприклад, медитувати для того, щоб вони там забували про якісь свої проблеми, концентрувались там, <laughs> відчували смак життя та таке інше. Для мене завжди будь-які хобі, які у мене були, це також можливість, ну, окрім того, що це приємно, окрім того, що це, звісно, круто, це ще можливість якось перезагрузитись. Тобто, якщо я зараз там якийсь футбольний матч дивлюсь, то я під час цього, я, ну, якщо не повністю забуваю про якісь проблеми, то про більшість з цих проблем забуваю так точно. Подивився, і наче ти такий, о, можеш знову робити там свою якусь справу. Е, стосовно інтересів хобі, і тим більше років десять тому, я думаю, що просто це не формат стріму, тим більше ти ж розумієш, що у мене немає зараз якогось такого в голові списку, ага, оце розповім і отак розповім, оце розповім і отак розповім. Але як ідея, на яку можна зняти відос, приймається. Тому що я дивлюсь, що дуже багато хто з вас, він задається питанням, а яке хобі собі обрати, а як своє життя насичувати чимось, а як там, не знаю, шукати тих там собі ж друзів, активності та таке інше. Я подумаю стосовно цього.